Є такий вислів: хто не знає свого минулого, той не буде знати свого майбутнього. І це на ринку інвестицій також а, рівнозначно. А, нові технології не будуються з нуля, вони ґрунтуються на тих технологіях, які були попередньо. І, відповідно, ті мільйонери, мільярдери, які формували свої статки в минулому, примножували їх, зараз ми можемо використовувати ті знання в нових технологіях, в нових тенденціях і робити свої власні ікси. Тому, що тобі треба зробити? Доєднуйся до Академії мільйонерів за цим посиланням. Виходь зі мною на індивідуальну консультацію, зустріч. Я тобі розкажу нові тенденції в сфері інвестицій, і ти приймеш рішення, чи хочеш ти брати в цьому участь, чи готовий ти до нових іксів.